Неправда, 59, ну ще 30 секунд, 16 на годиннику. Розпочинаємо і вітаємо вас на п'ятій зустрічі підвищення кваліфікації педагогів курсу «Підприємництво і фінансова грамотність для освітян від освітян». І перед тим, як розпочати, знову проговоримо наші правила роботи і насамперед узгодимо правила безпеки. Це сьогодні найважливіше. Як тільки оголосять повітряну тривогу, просимо перейти вас у безпечне місце, не ігноруйте повідомлення. Як бачимо, на жаль, немає в Україні жодного безпечного місця. Прослухати вебінар ви зможете у записі, він буде на сайті видавництва після нашої зустрічі записано.
Recording in progress.
Зараз ми з вами, власне, розпочинаємо. Влаштовуйтеся зручно, наберіться віртуального терпіння і розпочинаємо, колеги.
Сьогодні з вами працюватимуть Ірина Синя та Галина Наконечна, співавтори пілотних матеріалів курсу, і ми обговоримо з вами особливості організації освітнього процесу з курсу «Підприємництво та фінансова грамотність».
Детальніше зупинимось на реалізації ключових компетентностей і наскрізних умінь учнів, а також поговоримо про оцінювання результатів досягнень учнів. Ключові компетентності – саме ті, яких кожен потребує для особистої реалізації, розвитку, активної громадянської позиції, соціальної інклюзії і працевлаштування, та які здатні забезпечити особисту реалізацію і життєвий успіх протягом життя. Серед 11 основних компетентностей, що є однаково важливими, ми більше зупинимось на підприємливості і фінансовій грамотності, що передбачають ініціативність, готовність брати відповідальність за власні рішення, вміння організовувати свою діяльність для досягнення цілей, усвідомлення етичних цінностей ефективної співпраці, готовності до втілення в життя інноваційних ідей, прийняття власних ризикованих рішень.
Звичайно, ми багато говоримо про компетентнісний підхід і знаємо, що компетентнісний підхід – це спрямованість освітнього процесу на досягнення результатів, якими є такі ієрархічно підпорядковані компетентності учнів, як ключова, загальнопредметна і предметна. І компетентнісне навчання – це є, власне, підхід до навчання, де акцент ставиться на розвиток ключових компетентностей учнів, які необхідні для успішної діяльності у сучасному світі. Це навчання, яке передбачає гармонійне поєднання знань, умінь, навичок, і воно дає знання для формування практичних умінь учнів.
Коли ми готуємось до заняття, то вже орієнтуємось на результати і підбираємо такі форми діяльності, щоб наші учні досягли мети. Сьогодні, на прикладі теми 3 «Формування відповідального ставлення до фінансових ресурсів держави і громади», ми з вами протестуємо технологію SMART. Формування мети уроку по SMART передбачає виконання певних завдань по пунктах. Мета по SMART є конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна, обмежена в часі. Тобто ми передбачаємо, що до кінця уроку учні зможуть S.
Конкретне. Усвідомити ключові принципи поведінки свідомого громадянина та фінансово обізнаного споживача. Зокрема, раціональне використання ресурсів, відповідальне споживання та планування своїх фінансів. М. Вимірювана. Зможе навчитися ідентифікувати та аналізувати принаймні три фактори, що впливають на фінансові рішення, такі як реклама, соціальне оточення та особисті цінності. А. Досяжна. Зможе розвинути навички для формування власного бюджету, зменшення непотрібних витрат та прийняття обґрунтованих фінансових рішень. Р. Актуальна. Зрозуміти, як свідома поведінка у фінансових питаннях сприяє добробуту особистості та стабільності громади. Т. Обмежена в часі. Тобто виконати всі завдання протягом 45 хвилин уроку з додатковим домашнім завданням на аналіз власних фінансових рішень протягом тижня.
Колеги, ми говоримо, це один з варіантів, як ми можемо формувати мету уроку нашого, але знаємо, що це дійсно обмежено в часі, і тут потрібно такі запропонувати види діяльності, і колектив авторів теж пропонує такий вид діяльності, який дасть можливість, власне, попрацювати дітям у групах, індивідуально, спостерігати, проаналізувати, продумати, власне рішення сказати. Тому такі завдання є досяжні для виконання учнями 8 класу. І, ну, звичайно, що ми на прикладі теми формування відповідального ставлення до фінансових ресурсів держави і громади пропонуємо, наприклад, вправу формування заробітна плата в конвертах, так чи ні, наскільки це важливо чи не важливо, можна таку зарплату платити чи не можна, платять її сьогодні чи не платять. Ну, звичайно, що діти можуть обговорити це з власного досвіду, знаючи, як чують, як розмовляють і дорослі. Але ми пропонуємо в додатку прочитати вправу і обговорити з однокласниками, наскільки вони погоджуються на зарплату в конвертах, наприклад, якщо стануть дорослими, чи ні. І, звичайно, прочитавши таку вправу, обговоривши її, обговоривши такий матеріал, учні вже можуть висловлювати свою думку щодо того, наскільки зарплата в конверті є правильною сьогодні, чи це порушення, відповідно, норм. І через усні відповіді можуть це давати або письмові. Все залежить від того, як учні підготовлені, як ви створюєте умови для роботи з цією вправою на занятті. Це може бути і групова робота із подальшим звітом. Учні, наприклад, можуть попрацювати в групі над цим питанням, обговорити, які наслідки можуть бути заробітної плати в конвертах, а вже потім свої результати презентувати. І це дає можливість і оцінити їхню здатність співпрацювати, їхню здатність аналізувати різні аспекти проблеми. Це може бути створення діаграми рішень, коли учні створюють також діаграму, де вони можуть показати можливі наслідки погодження або відмови від заробітної плати в конверти. Це теж дасть можливість оцінити їхню здатність і передбачати результати своїх фінансових рішень. Для учнів 8 класу це може бути завдання не дуже складним, але може бути і складним, в залежності від того, які запитання ви можете доповнювати, додавати і для цієї вправи, бо автори пропонують один варіант. Ясно, що творчість педагога дає можливість змінювати і давати власні приклади. Це теж дуже цінно, тому що тут ми бачимо, діти теж можуть побачити, не тільки мати знання і вміти дати відповіді на запитання, але й бачать ставлення вчителя до даної проблеми, бо сьогодні така проблема є. Звичайно, ми тут обговорюємо і використовуємо різні інструменти для формувального оцінювання. І є різні можливості для цього. Ви теж можете назвати такі інструменти, які вже використовуєте у формувальному оцінюванні. Це можуть бути якісь відповіді на запитання, що я знаю, я навчився, або мені не зрозуміло, і дитина може сама себе оцінити. Тут можуть бути різні інструменти використання, наприклад, ну, мені приходить на думку світлофор, так, де різні кольори, покажу, що я зрозумів, я маю ще запитання, мені не зрозуміло. Можливо, ви можете також запропонувати або розповісти про свої інструменти формувального оцінювання, які ви використовуєте у своїй роботі педагогічній і в своїй педагогічній практиці. Якщо є такі Приклади, то, будь ласка, послухаємо. Якщо ні, але завжди є якісь свої думки з цього приводу. Поки що не бачу від мікрофонів вімкнених і піднятих рук, тому продовжуємо далі. Ну, ми, звичайно, що говоримо про формувальне оцінювання і піднімаємо це питання сьогодні, тому що справді не все можна оцінити балами, так, воно зовсім відрізняється. Але для нас важливо, коли ми, звичайно, говоримо про те, що і пам'ятаємо про те, що формувальне оцінювання – це оцінювання під час навчання і для навчання. І формувальне, тому що, на відміну від підсумкового, воно має на меті формування або форматування освітнього процесу з урахуванням навчальних потреб кожного учня задля більш ефективного формування необхідних знань, вмінь і ставлень, ну і формування цінностей, що теж є дуже важливо. Водночас значення слова оцінювання не обмежується виставленням оцінки, бо це послідовна, змістовна взаємодія між учнем, між учителем, між учнями один з одним і між батьками. Щодо цих навчальних досягнень учня на підставі всім зрозумілих цілей і критеріїв. Сьогодні цілі і критерії, що постійно нам подають, і сьогодні ми отримали, наприклад, лист про інструктивно-методичні рекомендації щодо викладання навчальних предметів і інтегрованих курсів, а також є, власне, питання щодо оцінювання, є рекомендації щодо оцінювання результатів навчання здобувачів освіти відповідно до державного стандарту. І програми теж написані, де описано, які ж цілі мають бути досягнені і що ми можемо далі оцінювати. Звичайно, що аби оцінювання стало таким формувальним, то система прийомів, що вчитель застосовує під час навчання, має ґрунтуватися на певних ціннісних орієнтирах. І, зокрема, для успішного застосування формувального оцінювання освітній процес мав би бути організований в такий спосіб, щоб спонукати кожного учня бути активним його учасником, а не просто пасивним отримувачем певних знань і оцінок. Ну добре, коли вчитель створює таку атмосферу навчання, за якою учні не бояться йти на ризик, ставити запитання, робити помилки, показувати, чого вони ще не вміють або не знають. Звичайно, можете сказати, що це складно і часу не вистачить, але є дуже багато технік, які можна застосувати, і учні за декілька хвилин поринуть у відповідну атмосферу і розкриють себе. Проте ми й говоримо, що курс є практичний і реальний, пов'язаний із реальним життям.
Формувальне оцінювання як оцінювання для навчання складається з певних елементів, серед яких насамперед це вироблення зрозумілих учням цілей на певний період навчання, надання і отримання учнями конструктивного зворотнього зв'язку щодо їхніх навчальних цілей відповідно до визначених цілей, навчальних досягнень, перепрошую, до визначених цілей, коригування вчителем навчального процесу відповідно до результатів і навчального поступу учнів. Результат формувального оцінювання для учнів – усвідомлення ними відповідей на три важливі запитання. Яка моя ціль у вивченні цього предмета або курсу на цьому етапі навчання, саме які знання, які вміння я маю опанувати і для чого мені це? Як саме вони будуть оцінюватися в підсумку? Де я зараз на шляху досягнення цієї цілі, що саме мені вдається добре, над чим потрібно попрацювати, ну і яке в мене наступне завдання на цьому шляху. Тому, звичайно, складно, здається, але пробувати завжди треба. Тому і це ми потім описуємо і в свідоцтві досягнень. Галина. Галина.
Вибачте, вимкнулись. Свідоцтво <clears throat> досягнень складається з двох частин. Характеристика навчальної діяльності. Учителі оцінюють рівень сформованості наскрізних умінь в учня-учениці наприкінці навчального року. Учитель визначає один із рівнів сформованості того чи іншого уміння. Має значні успіхи, демонструє помітний прогрес, потребує уваги і допомоги. Друга частина – це характеристика результатів навчання. У цьому розділі виставляють бали за навчальні предмети, інтегровані курси щосеместрово і за рік. Спочатку вчитель виставляє бал за окремі групи результатів навчання, які визначено в державному стандарті базової освіти. Після цього виводить загальну оцінку за семестр. За кожну з цих груп результатів навчання вчитель виставляє оцінку. Загальна оцінка за семестр формується на підставі 4 оцінок за групами результатів, а річна – на основі семестрових.
Я ще хочу доповнити про те, що сьогодні на базі Інститутів післядипломної освіти будуть сформовані групи, вони вже, напевно, є сформовані, бо бачу, в нас на зустрічі є колеги з інших інститутів, і дуже приємно вас бачити. Що, власне, Міністерство освіти і науки має в кінці вересня, початку жовтня проводити відповідне тренування для такі навчальні тренінги для викладачів, які відповідають за певні галузі, і проводити навчання, власне, зокрема, оцінювання НУШ. Тому глибше про оцінювання ви можете, крім того, що прочитати, так, багато є літератури, є багато нормативних документів. Також у своїх інститутах, де ви проходите курс підвищення кваліфікації, і є завжди такі спецкурси, що стосуються оцінювання, власне, формувальне і оцінювання підсумкове, оцінювання результатів з різних предметів. Звичайно, що є відповідні, крім того, що є розписані нормативні документи, тут дуже багато дозволяється, є така академічна свобода школи і вчителя, коли можна визначити свої критерії, але вони мають бути зрозумілі дітям і зрозумілі батькам також, тому що не для багатьох батьків важливо, щоб була якийсь бал за знання, так? Вони чітко вже звикли до 12-бальної системи і більш-менш вже орієнтуються, який же ж бал за знання, а не ми не тільки говоримо про формувальне оцінювання, коли говоримо про те, що справді має значні успіхи, чи демонструє якийсь прогрес помітний, чи потребує певної уваги, це важливо. Але, звичайно, що важливо і пройти таке своєрідне навчання, закликаємо вас для того, щоб поговорити по галузевих, в галузі, по кожному предмету різні види оцінювання. Сьогодні це постійно є на слуху, воно є важливо, дуже багато вебінарів, в тому числі і колеги з нашого інституту Львівського обласного проводять такі зустрічі, вони є в записі, можна переглянути і також ознайомитися, навіть задати запитання відповідно колегам, які дуже глибоко у цій певній темі. Але ми постійно вчимося також разом з вами, бо постійно таке навчання є важливим для нас, як викладачів, тому що ми це несемо далі нашим учням у школу і говоримо про це в своїх педагогічних колективах, затверджуємо на педагогічних радах і говоримо про це з учнями та батьками.
Ми, звичайно, не бачу, що в чаті написано. Ага, вітають нас колеги, вітаємо. Ми пропонуємо вам не тільки такої теоретичної модель сьогоднішнього заняття, але ще хотіли би попрацювати, попрактикуватися і, власне, поговорити про те, як же ж можна за допомогою практичних вправ сформувати якесь відповідальне, на прикладі вправи відповідального ставлення до фінансових ресурсів держави і громади, певне заняття, щоб вас не затримати. Друзі, справді дякую за таку роботу і тих, хто коментував, і тих, хто тільки доповнював, але не коментував. Це право кожного, для нас це важлива думка кожного. Але, власне, з якими викликами ви зіткнулися, коли працювали із цією вправою? І з якими викликами, ви думаєте, ваші учні зможуть також зустрітися? Що може бути викликом у такій виконанні подібного роду вправ? Ну, крім технічно, зрозуміло, що технічні умови можуть бути, так? Так як сьогодні ми, як учні, так, пробували працювати. Можливо, думки якісь є.
Бачите, я перебила. Мені здається, що найперше це недообізнаність якраз цієї фінансової поведінки. Бо тут саме на початку цих всіх покупок лежить, що ми маємо привчити себе складати цей перелік покупок і привчити, ну, уникати цих спонтанних, бо знизу багато всяких різноманітних штук від маркетингу, дуже багато. І коли дітей навчити іменно не користуватися цими уловками маркетингу, то я думаю, що дуже багато грошей можна зберегти для сімейного бюджету в першу чергу.
Дякую, пані Жанно. Дуже добре, коли ми говоримо про власний досвід з нашими учнями, наприклад. Діти це теж цінують, що не тільки вчимо, але говоримо про власне ставлення, тому ми говоримо про ці цінності. Я собі, поки ми це обирали, і за термометр, коли говорили, я собі пригадала, коли мені потрібно було купити ліки, мене в аптеці запитали, чи маєте бонусну картку нашої аптеки? Я сказала ні. А чи хочете оформити? Кажу, ні, бо я буду ходити по ліки в вашу аптеку, я взагалі не хочу ніяких ліків купувати. Нехай я буду здоровою, всі мої рідні будуть здорові. Тому приємніше, коли бонус на помаду, наприклад, так, десь в той момент був, чи на якесь тістечко інколи, коли є стрес і треба трошки солодким заїсти, наприклад, чи інакше. Добре, друзі, дякуємо вам, дякуємо за активність. Час пролетів швидко, тому До наступної зустрічі у четвер продовжимо говорити про наш курс і теж попрацюємо трошки активно. Дякую вам, дякую за те, що долучаєтесь нас з різних куточків. Дуже приємно бачити ваші обличчя усміхнені і дякуємо нашим Збройним силам, що зараз вони все роблять для того, щоб ми могли попрацювати. Тому всього найкращого вам, гарного, спокійного вечора і дня. Нехай все буде якнайкраще.
Навзаєм.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам, дякую.
Дякуємо. Гарного дня вам і мирного дня.
Дякую вам, дякую.
Recording stopped.
Маленький технічний момент, якщо можна.
Дякую. До наступних зустрічей.
Ну, ладно.